Випробування знову ось прийшли, Молитва вже гаряча в небо ллється, Души крик в небо в тяжкості летить, В надії, що Спаситель відізветься. Я інколи стою чуть вдалині, І не спішу я наближатися так скоро, Щоб не замовкли всі молитви вмить, А щоб в молитвах ти продовжила боротись, Щоб вчитися тобі перемагать, навчатися в невидимеє вірить, що Бог прийде, лиш треба зачекать, навчитись стукать, як до друга в двері. По невідступності друг встане і подасть, наскільки більше дасть Отець Небесний. Та хоче, щоби під Його лиш власть життя давали в простоті сердечній. І часто так устами віддаю, а серце все ніяк прийнять не хоче всю вірність ту безмежною Твою, що, як сказав, так і звершиш ти, Отче. А в нім ось сумніви наперебій, не залишають спокою все розум. Можливо, все, та лише не зі мною. Хіба для мене статися так може? Прошу так довго, вже втомилася чекать, та все прошу, а може Бог згадає? А скільки ще потрібно зачекать, поки молитви чашу наповняють? А ми в житті всі воїни Христа, а попереду ще остання битва. Господь нас зараз воювать навча, ненавчений у битві лиш загине. Команди чуть навчає наш Господь, куди йти, а де й зупинитись. Для захисту Він дав нам свою кров, і застосовувати її потрібно вчитись. А ворог сильний, кажеш в серці ти, та ангелів з тобою легіони, зможеш ти вірою перемогти, молитвою твоєю переможений. Я іноді стою чуть вдалині, від тебе, від тебе ж я руки не віднімаю. Я слухаю тебе, ти говори. Я твій отець, тебе я розумію. Чим більш скорбота, тим є ближче Бог. Тим більшу його поміч відчуваєш. Ти не лякайся, утомлена в борні, з небес тобі він силу посилає.